Усіх вітаю! У цьому відео ми будемо говорити про Ніколаса Карму, про карму Ніколаса Карми. <laughs> Верніше, про його матрицю. Насправді його звати Микола Володимирович Бучак, а народився він дев'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, якщо, звичайно, Google нас не обманює. Так ось, ми бачимо його матрицю і починаємо її розбирати. У зоні портрету стоїть дев'ятнадцятий аркан. Взагалі, ось що це таке зона портрету? Окрім того, що у ній розташована наша дата народження. Тим, хто не в курсі, розповідаю, що є двадцять два аркани, а після двадцять другого аркану там ось вже потрібно вираховувати, який у вас аркан. Так от, що таке портрет людини? Це те, якою її бачать інші, або якою вона хоче, щоб її бачили. Так от, наш Миколка Ніколас виглядає щедрим. Цій людині варто щедрити. Вона може робити якісь ось гарні подарунки, їй не варто економити, і це їй розкриє шлях до власного збагачення. Бо взагалі дев'ятнадцятий аркан, він властивий багатим людям. Вони ось як сонце, яке може обігріти усіх на своєму шляху. Далі зона талантів. У Ніколаса у цій зоні стоять ось які аркани: дванадцятий, шостий та двадцять перший. Взагалі, окрім того, що верхній аркан – це місяць народження, ось в зоні талантів, зокрема, то що це таке? Це ось ті аркани, які проживає людина найчастіше по плюсу. Чому? Бо в неї є досвід з минулого життя проживання цих арканів по плюсу. І поговоримо, власне, про ці аркани. Дванадцятий аркан. Взагалі, це аркан іншого бачення. Це люди, які ось бачать світ по-іншому, не так, як інші. Ну, до прикладу, так, вони можуть бачити, ось, не знаю, якийсь там відтінок коричневий, коли всі будуть говорити, що то сірий. Ну, це приклад. І вони часто здивуються, чому інші люди не бачать так світ, як бачать вони його.
І не дивно, що цей аркан у Ніколаса Карми проживається по плюсу, бо він якраз ось бачить красу багатьох людей. Я думаю, що всі ви бачили його дуже класні відео, коротенькі ось рілси огляду, коли він перестріває перехожих і робить огляд їхнього луку. Так от, далі. дванадцятий аркан. Взагалі ось по мінусу це аркан жертви, а е, по плюсу я б сказала, що це аркан самодостатньої людини. Людини, яка творить з стану наповнення. Коли вона відчуває ось сили, вона відчуває, що вона ось може це зробити, і вона це робить, а не з стану жертви. Ну, це по мінусу дванадцятий аркан, але ж ми пам'ятаємо, що у Ніколаса Карми він більше програється по плюсу. Ось по мінусу це людина, яка робить там з почуття обов'язку, з почуття провини, і коли це може навіть їй шкодити. Так от, Ніколас Карма ось живе, проживає цей аркан з стану наповненості. Далі шостий аркан, ну це ось взагалі ось зона талантів, він її використовує, ну, по максимуму в своєму житті. Так ось, шостий аркан – це взагалі ось аркан краси та любові до себе, це аркан спілкування, аркан любові. І ці люди оточують себе гарними речами. Взагалі, ось по плюсу, цей аркан як потрібно проживати. Любити себе, відчувати ось, що саме тобі потрібно, і в принципі ж ви розумієте, що він повинен проживати цей аркан по плюсу, якщо він знаходиться у нього у зоні талантів. Цим людям дуже важливо спілкуватися. І тепер ось відмотайте ті слова, які я вам розповідала. Ось Ніколас Карма ось просто ходить вулицями, спілкується з людьми і говорить ось, ну, в принципі, про їх красу, про їх зовнішній вигляд, про їх самовираження, про їх одяг. Ну, взагалі, ось, чесно, я, я коли побачила його матрицю, то я відчула таке ось величезне захоплення ним і вирішила її розібрати для вас.
Наступний аркан, двадцять перший аркан, це аркан людини світу. У багатьох відомих людей він ось на якихось важливих позиціях знаходиться. Що це за аркан? Це аркан людини світу, аркан популярності. Ця людина є відомою, вона любить подорожувати, вона любить спілкуватися, подорожувати. Вона почуває себе комфортно ось будь-де. І найцікавіше, що люди її також приймають. Ще хотіла сказати, що оцей двадцять перший аркан – це взагалі аркан прийняття. Бо по мінусу це аркан неприйняття. Це люди, які там не приймають якісь риси характеру, можуть бути расистами, там, ну і ось інше, інше. А ось по плюсу це аркан загального прийняття, що, в принципі, дуже добре для кожної людини. І повторюся, що ось двадцять перший аркан – це аркан людини світу. Далі перейдемо ми до центру матриці, це ось зона характеру, дев'ятий аркан. Дев'ятий аркан – це аркан мудрості. І яким чином у Ніколаса Карми програється дев'ятий аркан? Взагалі, ось я вже сказала, що це аркан мудрості. І це люди, які приходять у цей світ з знаннями, з тим, як побудований, влаштований світ. Іноді їм здається, що усі це знають, але насправді ні. Ці люди можуть ось бачити, усвідомлювати те, що не усвідомлюють інші. По мінусу ця енергія програється як енергія відлюдника. Цим людям варто наповнюватися, відновлюватися, ну, свої сили відновлювати наодинці. Їм комфортно бути наодинці, їм комфортно щось ось придумувати, обдумувати, фантазувати і відпочивати наодинці. У цих людей може бути не так багато друзів, і їм найчастіше спілкуватися, ну, скажімо, тет-а-тет, а не у шумних якихось великих компаніях. Так, далі, матеріально-грошова карма. Ці енергії проживаються найчастіше по мінусу, і це вже ось відголосок з минулого життя. Тут ось вже точно говоримо про карму Ніколаса Карми. Це ось п'ята енергія, дев'ятнадцята та чотирнадцята. І хочу звернути вашу увагу на те, що ось оця дев'ятнадцята енергія, вона повторюється і у портреті, і у матеріально-грошовій кармі. Я ось помічаю часто, що Ось такі енергії ось важливі, ну, ось на важливих позиціях ось повторюються. Чому? Найперше, людині важливо звернути увагу на цю енергію, навчитися виводити її в плюс, це перше. А по-друге, людині може бути трохи складніше виводити цю енергію в плюс. Але повертаємося до матеріально-грошової карми. П'ята енергія – це енергія передачі знань, навчання, ось постійної трансформації, але якщо вона проживається по мінусу, то, відповідно, це ось зворотній процес. Тобто у минулому житті він проживав ці енергії ось по мінусу. П'яту енергію, дев'ятнадцяту, тобто це була якась ось скупість, це була якась, не знаю, можливо, там економія, недоцільна економія, обділення когось. І чотирнадцята енергія – це енергія зв'язку з своєю душею і енергія мінімалізму. Ось до цього потрібно прийти Ніколасу Кармі. Далі, кармічний хвіст, вісімнадцята, дев'ята і ще одна дев'ята енергія. Взагалі, отакий ось кармічний хвіст, він дуже часто зустрічається у людей з дев'ятою енергією в центрі матриці. І про що він говорить? Що ці люди в минулому житті могли займатися ось якоюсь там магією, або мали дар передбачення. Взагалі, ось оця вісімнадцята енергія по плюсу – це яснобачення. А ось по мінусу це такий може бути, таке зурочення, може бути ось якесь побажання чогось лихого, яке збувається. А відповідно дев'ята енергія – це енергія відлюдника, якихось не зовсім розумних вчинків. І оці енергії йому потрібно виводити в плюс. Говорила собі, що я багато <laughs> говорити не буду, але ось це у мене погано виходить. Так, переходимо до інших зон. Зона стосунків. Тут ось у нас п'ята енергія. П'ята енергія – це енергія учня або вчителя. Е, і що ми можемо тут ось зрозуміти? Ну, ось виходить, що Ніколас Карма по п'ятій енергії міг бути вчителем, до речі, або людиною, яка ось передавала якісь, можливо, навіть таємничі знання, сакральні знання, бачите, ось по тих двох кармічних зонах, які в нього є. Е, і п'ята енергія, повернемося, це ось енергія ця в стосунках, тобто в стосунках він має чогось навчатися або навчати партнера і таким чином постійно трансформуватися. Е, далі зона грошей, це ось дев'ятнадцятий аркан.
Це аркан щедрості. Ніколасу Кармі потрібно бути щедрим, щедрим на компліменти, на якісь, не знаю, там подарунки іншим, подарунки собі, на те, що він собі повинен дозволяти багато, як і в плані фінансів, так і в плані, не знаю, можливо, навіть там почуттів, проявлень і всього іншого. І тоді гроші будуть приходити до нього. Ще хочу додати дещо важливе, те, що аркани, оці ось з кармічного хвоста і матеріально-грошової карми, у цьому житті найчастіше людиною проживаються по мінусу, як і в минулих життях, але їй дуже важливо їх вивести у плюс. І ось по кармічному хвосту Ніколаса Карму може тягнути в якесь ось відлюдництво. Іноді йому не хочеться з'являтися на публіці, іноді хочеться йомусь перепочити від усього. А ще ось по матеріально-грошовій кармі йому складно буде чогось навчатися, йому складніше буде проявляти щедрість і відчувати зв'язок із собою та себе ось в чомусь обмежувати. І коротесенький висновок, який ми можемо зробити з розбору матриці Ніколаса Карми. А те, що він виглядає як людина щедра, він бачить світ по-іншому, не так, як інші люди. Він бачить світ красивим, йому важлива краса та спілкування, важлива любов до себе, і він транслює оцю любов до себе по шостому аркану. Він людина світу, він є популярним, він уже від народження популярним, він знає, як бути популярним, а ще він людина мудра, яка ось має такий глибокий досвід, яка може пізнавати світ дещо по-іншому, ніж усі люди. Якщо відеорозбір вам сподобався, то ставте вподобайку і пишіть у коментарях розбір якої зіркової особистості ви почули з радістю у наступних моїх відео. Дякую за вашу увагу!